Привіт, матусі! Ви на каналі «Мама в кадрі» і це другий випуск подкасту про материнство In Mom's Head. Я сьогодні стояла, чистила картоплю на суп і одразу, щоб запекти на вечерю. І зазвичай, якщо син у цей час в садочку або гуляє на вулиці зі своїм татом, я вмикаю собі щось на планшеті, ну бо телевізора у нас просто немає, і готую. Це може бути чи фільм, чи ютубчик, якийсь подкаст, ну або аудіокнига. Щось послухати на фоні і чимось зайняти голову, поки руки готують. Але сьогодні видався <laughs> важкуватий ранок, якщо чесно, це вже нервовий сміх. Нашому сину два і п'ять, і ми саме зараз проходимо досить непростий період. Я так собі думаю, що це вже криза трьох років, але це лише мої здогадки, можливо, я помиляюся, бо я не психолог. Та я дуже сподіваюся, що це все-таки вона, бо якщо ні, то я навіть не можу собі уявити, що нас чекає та як може бути ще більш жорстко, ніж те, що відбувається у нас зараз, от правда. Щоб ви краще зрозуміли мій стан, можливо, у вас немає дітей, або вони молодші і не дійшли до цього кризового віку, або навпаки, ви вже давно через це пройшли і забули, як то було, то наведу приклад. Це реальний опис нашого сьогоднішнього раночку. До речі, ви просили зняти наш з Мішою ранок у форматі влогу, показати, як ми збираємося з ним в садочок, нашу рутину, але, вибачте, поки не можу реалізувати ваше прохання, і ви зараз зрозумієте, чому. І так, будильник, встаю сама, снідаю, збираюся, бужу Мішу рівно за сорок хвилин до виходу з дому в садочок, цьомаю, обіймаю, отримую здачу <laughs> у вигляді стусанів руками і ногами, куди попаде, і крики «Ні, мама, вийди на кухню». Ще декілька спроб, і наш міні-бос встає. Настрій у нього гарний, все чудово, у мене, відповідно, теж все чудово, можемо збиратися. На щастя, Міша добре їсть у садочку, тому снідає також там, і вдома зранку я його не годую. Кажу на щастя, тому що якби він ще їв вдома, то в садок ми, мабуть, би не вийшли взагалі. Але так як цей пункт ми пропускаємо, то залишається помитися і вдягнутися. Боже, я зараз це кажу, проговорюю вслух, і як це просто звучить на словах. Помитися і вдягнутися, яка може бути проблема. Коротше, йдемо у ванну, все добре. А нещодавно ми якраз завершили там ремонт, встановили стільницю з умивальником і купили Міші дитячу пластикову сходинку, точніше там дві сходинки, щоб він міг підніматися на неї і мити руки в умивальнику. Він обожнює цю сходинку і носить її за собою по всій квартирі, придумує, куди можна ще за допомогою неї залізти, ну така у нього гра. Вчора перед сном він залазив по цій сходинці на диван, тому вона там і залишилася на ніч. Приходимо у ванну, роздягаю його, ставлю у саму ванну, вмикаю воду в душі, і тут Міша згадує про сходинку. І про те, що це я його поставила у ванну, а не він сам заліз по сходинці. Починаються сльози і крики стосовно цього взагалі буквально за секундочку. Митись не хоче, махає руками, намагається вилізти з ванни, щоб залізти назад по сходинці.
Я ще спокійна і вже трохи звикла до такого, але ж є нюанс. <laughs> Я вже встигла його намочити, і щоб піти до дивану, як мінімум, треба трохи витертися, щоб він не послизнувся мокрими ногами на ламінаті, бо таке вже бувало. Починаю витирати, починається нова хвиля істерики, бо він хоче, щоб тато його витер, а не я. Окей, приходить чоловік, витирає. Міша біжить, бере сходинку, сам залазить у ванну і тут згадує, що його витерли. Виявляється, він хотів бути мокрим. І тут починається найцікавіше, бо намочити знову душем йому не підходить, потрібно повернути йому, вдумайтеся просто, його водичку з рушника. Ну тобто ту, яку витерли рушником, повернути йому назад на тіло. І тут пояснюй, що це неможливо, не пояснюй, пропонуй інші варіанти, не пропонуй, спокійно розмовляй з ним, також психуй. Це все не має сенсу і ніякого результату. Просто мінус п'ятнадцять хвилин на істерику, бо тато забрав у нього рушником його водичку. Думаєте, на цьому все скінчилося? У мене тут вже нервовий сміх, бо далі ми йдемо вдягатися. Угу. Міша хоче вдягати назад піжаму, у якій він спав. Ні одна інша кофта, ні одні штани, лосини, колготи не підходять. Все не те. Плюс ще одна істерика, а за нею наступна, бо коли нарешті погодився вдягти інший костюм, хоче вдягати його самостійно. Не все виходить, тому психує і просить допомогти. Допомагаю? Психує, бо хотів сам вдягатися, і знімає все, і починає заново. <laughs> І так по колу. Тут я вже вся мокра і зла, але ми з Мішею нарешті вдягнуті. Я готова, Міша готовий, можемо виходити, але ж тут він починає здирати з себе одяг. Знову. З психами знімати шапку, розстібувати комбінезон та дригати ногами, бо хоче зняти чобітки. Питаю, що сталося, але вже і так знаю відповідь. Як думаєте, що цього разу? Йому різко захотілося, щоб його вдягнув тато, а не я. Пояснення про те, що ми вже вдяглися і що нам треба вже йти, щоб встигнути на сніданок в садочку, звісно, його не цікавлять, падає на підлогу, оре, ридає, далі намагається зняти одяг, б'ється і оре: ні, не ти, а тато. Коли підходжу надто близько до нього, беру на руки, щоб посадити у візок, викручується і розчепірює ноги так, що я фізично не можу його посадити. Знаєте, як дітки це роблять. Так от, повертаємося на початок історії. І дякую, що вислухали, мені стало трошки легше. Так от, після такого ранку мені не захотілося вмикати щось на фон, поки я готую, і я просто залишилася сам на сам з собою і своїми думками.
Прокручувала ранкові істерики в голові, намагалася згадати, що я там читала про це у книжках, як мені правильно себе поводити у таких ситуаціях і все таке. І от куди завів мене мій ланцюжок думок. Знаєте, у людей є така штука, яка дуже легко відслідковується серед матусь, бо у материнстві воно прям яскраво проявляється, і це дуже часто зустрічається. Ви зараз зрозумієте, про що я, і, гадаю, навіть зможете впізнати себе. А говорю я про думку «та ну, у мене все буде по-іншому». Хтось розповідає вам про свою вагітність, наприклад, що живіт виріс, було складно пересуватися, і одразу в голові виникає це «та ну, у мене все буде по-іншому, я ж займаюся спортом, я активна по життю». Десь почули, що діти розкидають іграшки, і знову в голові «та ну, у мене все буде по-іншому, я ж навчу свою дитину цього не робити». Подруга каже, що готувала доньці півдня тарілочку по Т З Х, а вона облизала буквально там один шматочок, навіть не з'їла, а все інше розкидала на підлогу, і знову виникає думка «та ну, у мене все буде по-іншому». І таких ситуацій, які можна навести у приклад, просто незліченна кількість. Напишіть, чи ви розумієте, про що я, і чи ця думка теж час від часу виникає у вашій голові, мені дуже цікаво. Але весь прикол і магія цієї фрази у тому, що зазвичай у тебе стається саме так, як описували в ситуації, на яку ти відповіла чи подумала «та ну, у мене все буде по-іншому». От дійсно, не знаю, як це працює, але я щиро вірила в те, що навчу дитину не тікати від мене на вулиці, а тепер як крейзі матуся бігаю за ним по всьому району. Була впевнена, що після двох ми не будемо користуватися візочком, але по-іншому в магазин або по справам з моїм сином взагалі нереально сходити. Та ми навіть, якщо чесно, <laughs> до магазину не зможемо дійти без візочку, бо як тільки мені кудись треба, йому одразу потрібно в іншу сторону, в якусь протилежну абсолютно, або кудись повернути по дорозі, або просто полежати посеред вулиці. Коротше кажучи, в такі моменти наші інтереси з Мішою явно не співпадають, хоча я й думала, та ну, у мене все буде по-іншому, а по факту іноді, коли мені треба по справам, я навіть ледве його витягую з дому, в принципі, бо він каже, не хочу нікуди йти, от і все, хочу бути вдома, бо тільки розуміє, що мені це дійсно треба. А якщо нам нікуди не треба, то іноді збираємося просто за п'ять хвилин, вдягаємося без істерик, ну ви знаєте, як це буває. І от в ситуації з істериками я теж думала, та ну, я зроблю все правильно, у мене все буде по-іншому. Моя дитина пройде кризу м'яко і комфортно для нас обох, бо я ж даю їй всю любов, підтримку, розумію кризу з погляду дитини, знаю, чому він так поводиться і що цим хоче сказати, можу пояснити йому, що він зараз відчуває і чому. Та ще купа причин. Причин повірити в це довбане «та ну, у мене все буде по-іншому».
Але, як бачите, ні, це не працює, і криза у Міші проявляється у всій своїй красі, як і у багатьох інших діток. За більше ніж два роки материнства я взагалі зробила висновок, що плюс-мінус у всіх все однаково. Якісь моменти відрізняються, дітки всі, звісно, різні, і іноді ця різниця вражає, але от базово, якщо в двох словах, то наші мамські проблеми та мамські переживання одні й ті самі. <laughs> Тому хто, як не інша мама, може тебе зрозуміти. Дівчата, я вдячна вам, що вислухали мене, що дали мені можливість виговоритися, мені дійсно стало легше і спокійніше на душі. Буду рада підтримці у вигляді коментарів та ваших історій про ваш мамський досвід, про дитячі істерики та цю думку «та ну, у мене все буде по-іншому» і бла-бла-бла. Чи виникла вона у вас колись хоч раз? І як потім все було в реальності? Ще раз дякую за увагу і скоро почуємося та побачимося у нових відео. Па-па!